Шановні аграрії, чи можна геліантекс на кукурузу? Всі бризкають і кажуть, і нічого. В сьогоднішньому відео відповідь буде від... Чи можна до геліантекса додати гранстар, якщо у вас сульфогібрид? А чи можна геліантекс на кукурузу, шановні аграрії? А чи можна використовувати до геліантекса Віволт прилипач? Чи може взяти звичайний кайт? Можна чи ні? В сьогоднішньому відео коментарі дає Агрован, перед цим проконсультувавши у компанії виробника Corteva, бо це ж їхній препарат. Бо виходить так, відкриваєш YouTube, можна все. А як думає про це Corteva? Подивіться, що він зробив з амброзією, шановні аграрії. І як так зробити, щоб він спрацював, яку дозу дати? І так, шановні аграрії, найкраще внесення геліантекса по соняшнику – це у 6 листочків, це в 3 пари, в 3 пари, шановні аграрії, не 4 листочка, хоча допустиме внесення з 4 листочків. Дві настоящі пари вже можна вносити геліантекс. А до якої ж межі його можна? До фази зірочки, дивіться. Отаку фазу вже на соняшник не можна вносити геліантекс. І так, давайте ж посчитаємо пари. Сімідольні не считаємо. Перша пара отсохша, друга, третя, четверта, п'ята. Тут є 6 пар уже. Після шостої пари геліантекс вносити не можна. Так каже Corteva, і ми це підтримуємо. Значить, якщо в нас сульфосоняшник, чи можна додати гранстар? І взагалі, нафіга до геліантекса гранстар? Так як геліантекс у нас бере всього 3 бур'яна, які нам докучають. Це амброзія, лобода, он понаблюдайте, і не треба звичайна. Це ті бур'яни, які знищує геліантекс. А от щирицю він та інші не бере. Робимо заколот на сульфосоняшник. Перший сухий препарат розводимо у воді, даємо 40-45 грам, дивлячись від фази розвитку бур'янів, шановні аграрії. 45 мл геліантекса, прилипач, шановні аграрії, 0,2% розчину. Значить, якщо ви ллєте 200 грам, 200 літрів води на гектар у вас вилив, значить 400 мл прилипача, це 0,2%. Також сюди підходить і прилипач кайт. Сміло його в такій же самій дозіровці вносите. Якщо у вас води вилив стоїть 100 літрів, ви працюєте 45 грам геліантекса, 100 літрів води, значить прилипача всього 200 мл, він працює. Компанія «Агрован» провірила, шановні аграрії, добре працює. Тобто отакою сумішю, шановні аграрії, ви забираєте майже весь спектр широколистих сорняків, не пригнічуючи соняшник. А чи можна сюди додати Клетодім, шановні аграрії, грамініцид. А ну-ка, бачимо, вже мішаємо, але цього не можна робити. Не можна, шановні аграрії, не можна іще раз. Грамініциди вносимо навіть з періодом времени, тобто через 7 днів після оприскування одним чи другим препаратом ми можемо працювати. Тобто, якщо перші були злакові, забрали злакові, а через 7 днів вносимо геліантекс вместе з гранстаром. Якщо навпаки, злакові пізніше поперли, значить вносимо спочатку геліантекс із гранстаром, а потім от злакових працюємо. Вмісті не мішаємо, добрив ніяких не додаємо. Робіть все з рекомендацій Кортеви, бо ой-ой-ой, можна втратити урожай. Чи можна геліантекс на кукурузу, щоб забрати амброзію, лободу і нетребу звичайну? А якщо можна, то по якій фазі? До фази флагового листочка чи 3-5 листочків? Шановні аграрії, офіційну відповідь нам компанія Corteva дала. Виробник тільки дав це питання. І каже, я сам дивлюся і в обморок падаю, що люди бризкають геліантексом кукурузу. І не бачать ніякого ефекту, да й не побачать гормональний, як і Пріма, як і всі. Тобто візуального ефекту ми від геліантекса не побачимо. А от зниження врожайності по карману, звісно, удари. І компанія Corteva не рекомендує, прямо забороняє вносити препарат на кукурузу. Ну а там діло хазяйняче, хто хоче, хай вносить. От, і хай обов'язково контроль зробить. Але по кукурузі Corteva не рекомендує в будь-яку фазу, ні в 3-5 листочків, ні вже в таку ось величезну, бо даний препарат візуальних ефектів ви не побачите от гормонально, а от по урожайності стане ощутимо менше. І хоч ви додавлятимете туди прилипач, хоч не додавлятимете. Агрован також каже, не вносьте, не робіть собі проблем на поле, їх і так хватає. Тобто геліантекс на кукурузу ми не приміняємо. А що треба на кукурузу, так це препарат Цинк Мікс, в якому є і азот, і фосфор, і сірка, і молібден, і гумати є, шановні аграрії, і вітаміни групи Б. Вносьте сміло цинк, додаючи карбамід і сульфат магнія. Дивіться, як він діє на кукурузу. Шановні аграрії, 17 червня, дивіться, як цинк з магнієм і карбамідом діє на кукурузу. Її просто не впізнати. Гарний старт при волозі працює 100%. І прибавка, шановні аграрії, і гарний початок, і не один. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал. Мирного неба і благополуччя. До побачення!